Всім привіт! В сезон мандарин пропоную вам приготувати неймовірно смачне, ніжне і ароматне мандаринове печиво. До того ж, готується воно дуже просто. В миску просіюємо 300 г борошна, туди ж додаємо 180 г цукрової пудри, 10 г розпушувача, дрібку солі і все перемішуємо. Окремо з'єднуємо одне яйце, 40 мл мандаринового соку, цедру з 2 мандаринів і харчовий помаранчевий барвник за бажанням. Цю суміш також перемішуємо. Потім рідкі інгредієнти та 60 г вершкового масла додаємо до сухих і замішуємо тісто. Тісто буде липким, тому накриваємо його харчовою плівкою та прибираємо на 2 години, а можна й на ніч, в холодильник. Через 2 години беремо руками приблизно по 30 грамів тіста та формуємо кульки. Для гарного візерунку спочатку обвалюємо їх у цукрі, а потім у цукровій пудрі. Викладаємо на деко, застелене пергаментом, на деякій відстані один від одного та випікаємо у розігрітій до 180 градусів духовій шафі 12-15 хвилин. Ось таке неймовірно красиве і ніжне печиво в мене вийшло. Рекомендую і вам його приготувати, адже таке печиво стане чудовим доповненням до чаю в зимові вечори. Якщо моє відео вам сподобалось, підписуйтесь на канал, а також залишайте свої вподобайки і коментарі.